Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка, я у магазині Єва. Стартували нові акції, які діятимуть лише 2 дні, тож не пропустіть 8 та 9 січня. Кешбек 80% на всі засоби для догляду за ротовою порожниною для діток. Така щіточка по 44 гривні, така цікавенька, одразу чиститься вся, так би мовити, щелепа. Така зубна щітка дитяча 24 гривні. 43 гривні із таким пісочним годинничком, яким можна засікати час чищення зубчиків. Така зубна щітка, ціна 49 гривень, є в різних кольорах. Із таймером зубна щіточка, ціна 76 гривень. Зубна паста 46 гривень. І такий варіант зубної пасти 63 гривні. Кешбек буде нарахований одразу на наступний день після покупки. Списати можна впродовж 21 дня. Якщо не спишете, то вони просто пропадуть. На підгузки від Joy є кешбек 80%, в оранжевій упаковці 249 гривень, в біленькій упаковці 379. Хто користується зеленими підгузками-трусиками, вони на кешбек не йдуть. Мінус 50% на другу одиницю паперових рушничків. Диво, дуже гарна знижка, як бачите, першим розібрали. Так, Сілпак, Сніжна панда, 80 гривень, два рулони, один великий 173. Від Greenway великий рулон кухонних рушників 66 гривень. Друга упаковка піде за півціни. Ось ці від торгової марки Літо. Це теж кухонні рушнички. Ціна 38,20. Сніжна панда 56,50 В подібно складені. Паперові рушники. Два рулони 128 гривень. Зева преміум 90 гривень за два рулони. І такі Зева. Дуже мені подобаються вони. Вони мають ще малюнки по собі. Ціна 152 гривні за два рулони. 249 гривень ось такий від Зева рулон паперових рушничків преміум Джамбо. 2 дорівнює 4. На усі склянки, келихи та бокали. Поки я вам знімала, то бачила, жінки брали такими упаковками, хоча в Єві продаються вони поштучно, там можна зібрати набір. 50 гривень, такий варіант 70 гривень, є в жовтому або в більш сірішому кольорі. Об'єм, на жаль, не зазначено, думаю, десь 300 мл.
Такі келихи для шампанського по 100 гривень за одну штуку. Такий варіант, ціна 70 гривень. Копійки заокруглюю в більшу сторону. І для вина по 100 гривень келихи. Ще й ось такі, на жаль, на них цінничка не було, але думаю, плюс-мінус в такому діапазоні, як були і попередні. Дві одиниці берете, ще дві підемо в чек по 10 копійок. А це вже інша акція 1 плюс 1 дорівнює 3 на усі чашки у подарункових коробках. Є дуже милі в зимових дизайнах чашки. Такий варіант іде із кришкою. Ціна 159 гривень. А ці чомусь в мене асоціюються із 1 вереснем. Тут такі дзвіночки гарненькі. Є в чорному або в білому кольорі із позолотою. 189 гривень. Ще є ось така чашечка. Це більш зимовий дизайн, 189 гривень. Чашка більшого об'єму в подарунковій коробці. Бачите, вона така йде висока. 189 гривень також. Не тільки зимові, є і більш весняні варіанти. Ось такий квітковий дизайн. Із сердечками, з квіточками. 129, є навіть по 100 гривень. І ось такі по 119. Із птахами 149. Хто сам собі робить манікюр, звертайте увагу, є кешбек на металеві інструменти для манікюру-педикюру від торгової марки Stalex. Підкреслюю, тільки на Stalex. Щипці, кусачки, ножиці, пилочки, пушери, все, що є металевим. Ножиці 299 гривень, є по 239. Такий інструмент 260 гривень. 90 гривень двохсторонній пушер і 125 гривень. Кешбек 80% на усі крема для догляду за тілом. На самій рекламці вказані і скраби, тому я думаю, що весь ось цей стелаж іде на кешбек. Щоправда, акцій не густо, іменно акційних цін. Від Garnier крем 191 гривня, є в різних ароматах.
Так, від Нівеї переважно не акційні. Віддав 189 лосьйони, бальзами для тіла. Ось такі акційні крема. 180, 64, 201, 83. У металевих упаковочках від Нівеї акційні. 157 найбільший варіант, 86 ось цей. Від Заї 156 гривень, Лірен. Так, великий асортимент. До речі, я купила від Ліори гель для душу, дуже задоволена. Так вже дивлюся, може ще щось собі купити, якийсь бальзам чи скраб. Ось ці скраби. Мармет скраб для тіла. 250 грамів. А це і в сухому варіанті скраб для тіла, енергія вітамінів, Майбоді 85 гривень. Та багато інших. Знижка 50% на засоби для догляду за шкірою обличчя від Лірен. 164 гривні крем, 94,50 пілінг, 124 гривні теж пілінг, 114 гривень гель для умивання обличчя, сироватка для обличчя 149, знімає пігментацію. Така аквасерія. BB крем з SPF захистом 50, 159 гривень. Пінка для вмивання 109. Різноманітні крема. Ціни від 99,50. Ще Under 20, теж зі знижкою, вони більше для проблемної шкіри. Пізніше покажу, ще більше асортименту від Лірен є. Як бачите, такі по серіях, це є алої лінійка, це є з вітамінами С та Е і вікові крема. 144 гривні та 104 гривні. 2 дорівнює 4 на всю декоративну косметику від Glenbee. Обирайте від цієї торгової марки 4 товари і отримуєте 2 із них в подарунок по 10 копійок в чек. Тобто ви обираєте 4 одиниці, а 2 з них піде в подарунок ті, які дешевші. Комп'ютер автоматично обирає дешевші позиції, тому найвигідніше брати в плюс-мінус одній ціні. Якщо ви маєте конкретні товари, які хочете, ну це, звичайно, обирайте, як вам більше пасує. А от на LCF акція 1 плюс 1 дорівнює 3.
Там ще на ці декоративні косметики додатково є акція. Якщо візьмете на певну суму коштів, то піде в подарунок. Я вам показувала цю акцію в такому довгому промоперіоді, бо в Єві є два періоди. Один довший, це є одна акція, і такі короткі акції по декілька днів. Я їх називаю швидкими акціями. Тобто вони можуть перегукуватися одна з одною, як в даному випадку з декоративною косметикою. Є і подарунок, і 1 плюс 1 дорівнює 2, чи 3, чи ще щось інше. Так, Under 20, Лірен, бачите, ще в іншому місці бачу є асортимент. На рукавички та шарфіки акція 1 дорівнює 2. Тобто ви обираєте або дві пари рукавиць, або два шарфіки, або один шарфік і одні рукавички. З цих двох позицій, які ви обрали, одна, яка дешевша, піде вам в подарунок. Ви, звичайно, можете брати і однакової цінової категорії, тоді просто одна із них піде в подарунок. Вибір великий, особливо шарфіків, дуже є різні, і такі дуже зимові, я б сказала, тепленькі, є і тонші, більш весняні. Ціни різні. І по 249, і по 349. Такий варіант, ціна 249 гривень. Можна взяти і собі, і на подарунок. 199. Помітила таку закономірність, якщо тонший матеріал, то дешевша ціна, якщо товстіший, то переважно дорожче. Мінус 60% від дефіле на жіночі колготи, але зимові, тобто тепленькі. 200 ден 79,50. Хто мерзне, хто любить тепленько одіти, звертайте увагу, справді гарна пропозиція. А ось такі 100 ден коштують 50 гривень. На цьому відео буду закінчувати. Хочу побажати вам гарного дня, вигідних, гарних покупок. До нових зустрічей!